Добрий день, мої маленькі друзі! У мене для вас загадка. А у вас для мене є відгадка? Є? Ну то слухайте. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Правильно, це мишка. Та ще й не одна. Ой, як багато мишей. Усі по-різному зображені, і характер у всіх різний. Вони до нас прибігли із казок. Ця мишка шкодлива, хвостом яєчко розбила. Упізнали казочку? Так, курочка ряба. А ця мишка шкряботушка хазяйновита, собі хатку знайшла і в ній лад навела. Що за казка? Молодці, рукавичка. Ось маленька сіроманка, невеличка помічничка, а без неї так і сяк не змогли витягнуть ріпку ніяк. А цю казочку впізнали? Правильно, ріпка. Ось ледачі мишенята люблять гратись, пустувати. Працювати не хотіли, от і пиріжки не їли. Так, це казка «Колосок» або «Двоє мишенят і півник голосисте горлечко». А що оце за мишка в лапі у ведмедя? О, вона справжня героїня, бо врятувала його. Казка так і називається «Великий ведмідь і маленька мишка». Попросіть батьків прочитати її. На мишок подивилися і самим захотілося мишку зліпити і гуляти відпустити. Ми ж не коти, щоб мишей ловити. Ось таку малечу зліпимо сьогодні з пластиліну. А ще візьміть серветку, стеку та дощечку. Зробимо пальчикову гімнастику. Мишка, мишка, шкряботушка. Хвостик довгий і два вушка. Чорні очки, наче цятки. Любить мишка в нірці спадки. Все. Відділяємо стекою від великого шматочка білого пластиліну маленький для хвоста і трошки більший для чотирьох лапок.
Круговими рухами робимо із шматка пластиліну кульку. Ось така куля. До речі, пластилін можна брати будь-якого кольору. Тепер перетворюємо кулю на конус або на моркву, щоб вам було більш зрозуміло. Тільки не на довгу моркву, а на таку коротеньку. Один бік робимо тоненьким, а інший широким. Не забувайте тримати дощечку вільною рукою. Ось така заготовка в нас вийшла. Це у нас одразу і тулуб, і голова. Щоб було більш зрозуміло, робимо вушка. Спочатку ось так вбік прищіпуємо, а потім вгору. Одне вушко і з іншого боку друге вушко. Ось вони готові. Трішки вгору носик задеремо. От наша мишка вже майже і готова. Маленький шматочок пластиліну розкачуємо і робимо хвостик. Хвостик тоненький, прикріплюємо його ззаду. Ось так примазуємо, щоб не відпав, і загортаємо його в бік. Так. Тепер робимо лапки. Ділимо пластилін на чотири частини і формуємо круглі лапки. Прикріплюємо лапки внизу тулуба. Мишка майже готова. Не вистачає очей та носика. Із шматка чорного пластиліну відділяємо малесенький шматочок для носика і ще менший для очей. Робимо кульку, це носик, і прикріплюємо. Робимо очі. Очі у мишки, як дві намистинки. І теж прикріплюємо. Зліпила я таку мишку, здається, в неї характер жвавий, любить вона їсти зерно. А яка у вас мишка вийшла? Хотілося б побачити. Чекаю на роботи ваші. До зустрічі, малята!